Невеличкий влог з останнього відрядження – маршрут Київ-Львів. І поки всі їдуть сюди за смачною кавою, ми приїхали рятувати будинок. Замовник звернувся до нас із проблемою просідання фундаменту. Сонечко та спека покинули нас ще у столиці, а Львів зустрів рясними дощами. Але поки інші чекають погоди, наші хлопці працюють на повну. Перед тим, як розпочати будь-які роботи, ми завжди проводимо обстеження. Його ми виконуємо методом динамічного зондування. Ми визначаємо кількість ударів для занурення зонда на кожен дециметр глибини зондувальної свердловини. Вже за отриманими даними обчислюємо умовний динамічний опір ґрунту зануренню зонда. За результатами обстеження було прийнято рішення провести укріплення фундаменту, застосувавши технологію Georesin – ін'єктування геополімерного матеріалу, без розкопок та зайвого шуму. Мета – укріпити основу будинку та стабілізувати її на роки вперед. Так виглядає наша робота зсередини, без зайвого пафосу, але з результатом, на який можна покластися.